Зараз провіримо ще сікатор. Запустили. Зараз візьму в другу руку. Зараз пікнути має. Ну, о, є. Так, щось тоненьке. Є таке. Щось погрубше зараз візьмемо. Приблизно, наприклад. Це непогано. Непогано. Для саду підійде якраз. Це, мабуть, максимум. Наверно, оцю гілочку вже не візьме. Як бачите, дуже широко для неї. Це для таких гілячок. І дуже таке непогано. Все, мій фундуковий садочок вже як мінімум мені стане легше на цю руку. Тому що 1000 дерев там по 20-30 відводок відрізати, і це 3-4 рази на сезон. Це буде занадто тяжко для моїх рук, а так буде набагато краще.